Це пологове відділення Тростянецької міської лікарні. За словами акушерки Аліни Ситник, народжують тут близько 200 жінок на рік. Сьогодні також є породілля з Боромлі.
Народжуємо ми кесарев розтин, наша завідуюча робить із лікарем. Боромлянська, да, якраз з Боромлянської громади в нас народжує. То їдуть із Боромлі, і 25, і 26 місяць може бути родів, може бути 19, ну то є по-різному.
На сьогодні породілля у пологовому – єдина пацієнтка з Боромлі. Інших, кажуть лікарі, виписали додому днями. Поки пацієнтів з тергромади приймають у лікарні, каже міський голова Тростянця Юрій Бова. Додає, з наступного місяця, ймовірно, почнуть перебудовувати роботу закладу під пацієнтів лише своєї громади. Робитимуть так, говорить, через те, що домовленість, згідно з якої Боромлянська громада має надавати кошти відповідно до кількості пролікованих мешканців, не виконується. За домовленістю між громадами утримувати лікарню зібрались спільно. 85% від потреби покриває Тростянецька тергромада, ще 15% мала додавати Боромля. Це близько 1 мільйону гривень.
Близько 7 мільйонів розходів фактично на сьогодні воду, каналізація, електроенергія, там мелкі якісь там ремонти. Перший рік Боромля ідеально виконала цей, скажімо так, умови меморандуму. 1 200 000 на той час це було в 2018 році. У 2019 році з 1 200 000 600 тисяч вони нам перерахували. В минулому році теж, по-моєму, 600 тисяч гривень перерахували і про іншу частину трошки забули. В цьому році постало питання, все ж таки, слухайте, друзі, ми будемо далі продовжувати цей договір чи не будемо? На основну масу ми розраховуємо потім, скільки нам потрібно лікарів, там, ухо-горлоносів, там, якихось там терапевтів і тому подібне. Скільки нам треба палат. Ми не можемо прорахувати свою реальну потребу. Ми хочемо зробити реабілітацію. У нас є там піввідділення пустого. Бо коли ми почали оці всі пусті приміщення думати, що з ними робити, бо вони ж опалюються всі. Нам треба чіткий сигнал, на кого розраховувати. На там, 29 тисяч населення Тростянецька чи плюс ще і Боромлі.
Загалом минулого року в Тростянецькій лікарні прийняли понад 9 тисяч пацієнтів з Боромлі. Це, говорить гендиректор медзакладу Анатолій Плахтиря, приблизно 15% від усіх пролікованих. У 2022-му, каже, лікарня має 17 пакетів з НСЗУ. Також залучають спонсорські кошти. Цього, говорить, все одно не вистачає.
Не відмовляємо, в комфортних умовах лікуємо. Повинен сказати, що і медикаменти це за рахунок коштів НСЗУ та міського бюджету, і енергоносії за рахунок міського бюджету, і харчування повністю на міський бюджет. Тому тих коштів, що дає нам НСЗУ, їх дуже не вистачає.
У бюджет Боромлянської громади кошти на утримання Тростянецької лікарні цього року не закладали. Сільський голова Боромлянської громади каже, частину оголошеної суми дати готовий – 500 000 з вільних залишків.
Бюджет не резиновий, на жаль, напружений. Ми в тому році дали 600 тисяч, а бували роки, коли давали 1 800 000. В цьому році Юрій Анатолійович Також потреба до 1,5 мільйона по його розрахункам. Його пролікувалось по його розрахунках 8 тисяч людей. Хоча нас у громаді 5. Більш ніж 500 тисяч – це вже хіба депутати, ну, я думаю, що депутати підуть на це, але він сказав, це мені недостатньо, я буду скорочувати ліжки і так далі. Ну що ж, раз така ситуація, раз не потрібні наші гроші, ми будемо заключати договори з обласною лікарнею, це десь також до півмільйона коштів.
Наприкінці грудня у мережі Facebook мешканці Боромлі створили опитування, у якому місті хотіли б отримувати медичну допомогу боромлянці. З понад півтисячі опитаних інтернет-користувачів майже 350 відповіли в Тростянці. На другому місці Суми, потім Боромля. У самій громаді на питання, де хотіли б лікуватися, люди кажуть таке.
Ну, конечно, Тростянец. Ну, потому что ближе просто.
Ми були б довольні, аби відкрили в нас лежали.
Да, вот это самое главное.
Частну больницю. А чому? Ну, внимание лучше.
Раніше ж у Тростянець їздив, а тепер там щось не знаю. Наші не поділили наш мер з їхнім.
Так і в Суми звертаємося, або в Тростянець, взагалі за медоглядом.
За словами Василя Романіки, остаточне рішення щодо того, де лікуватимуть боромлянців, прийматимуть на сесії сільради, яка має відбутися на початку лютого.